Російських медіа прозвучало.
Олександрі двадцять три. Вже півроку вона займається волонтерською діяльністю.
В Лайфньюсі казали, що це допис.
Дівчина зрозуміла, наразі допомагати – це не тільки поклик серця, а й гостра необхідність. Особливо зараз, коли сотні військових та вимушені переселенці зі Сходу потребують допомоги та підтримки.
Байдужими у цій ситуації залишатися точно не можна, тому що е, разом є велика сила, і от е, кожен волонтер, він є важливий у цій війні. Тобто наші хлопці там на передовій відстоюють наше мирне небо, а ми мусимо у тилу відстоювати їх і разом бути бійцями. Тому що кожен із нас – це маленька краплинка у величезному морі тієї сили, яка є, і е, ми знаємо, що з нами правда і за нами Бог, і отже за нами перемога.
дванадцять найактивніших волонтерських організацій Закарпаття вперше зібрались разом. На зустріч прийшли також представники влади та релігійних громад. Їхня мета – скоординувати свої дії та ефективно допомагати учасникам бойових дій, їх сім'ям та внутрішнім переселенцям. Останніх у краї більше трьох тисяч.
Чітко розробити координацію волонтерських рухів цих для підвищення ефективності надання допомоги цим особам. Нами був розроблений спільно з волонтерськими рухами блог, де кожен бажаючий може зареєструватися і скидувати туди свої дописи, пропозиції для координації своїх дій, щоб була злагоджена співпраця, а також пропозиції свої.
Рух волонтерства на Закарпатті активний як ніколи. Благодійні фонди буквально заполонили Ужгород, так само як і інші міста України. Всі вже звикли до людей, одягнених в яскраві жилетки зі скринькою в руках. Та, на жаль, є й ті, хто намагається заробити на чужому горі.
Це непоодинокі випадки по всій Україні. По Закарпатті не чув, але в інших районах досить участилися ці випадки. Тому, наприклад, там в батальйоні «Айдар» є окремий підрозділ, група, яка виїжджає, перевіряє законність збору коштів або іншої допомоги і по відповідним актам, що вони передаються, куди вони передаються, задаються елементарні запитання, куди, кому адресуються, перевіряються накладні і інші речі, тобто, щоб ідентифікувати. Перевіряється довіреність, дійсна чи не дійсна, щоб уникнути, на жаль, спокуси непорядних громадян на наживу на війні.
Справжніх благодійників від шахраїв відрізнити просто. При собі вони мають документи, що посвідчують особу, медичні довідки тих, для кого збирають кошти, та контактні дані. Всі скриньки повинні бути опечатані.
З такими людьми, скажімо так, якщо не віриш нам, не жертвуй, не довіряй. Роби сам, приходь, працюй на складі, подивишся, як це можна своїми руками допомогти військовим. Якщо довіряєш, тоді так само приходь, допомагай, працюй, вливайся в наш рух, тому що нам завжди потрібні люди. Ви знаєте, ми організовуємо багато акцій.
Допомогти може кожен в міру своїх можливостей, запевняють волонтери. Особливо зараз, коли навіть найменша підтримка – частинка великої справи.